Сьогодні поговоримо про шлях йоги. Але, знаєте, не зовсім так, як усі звикли. Бо в центрі нашої розмови буде приборкання розуму. Саме це, як виявляється, є справжньою сутністю цієї давньої практики.
От коли хтось чує слово «йога», що спадає на думку? Зазвичай це, ну, знаєте, гнучкі пози, дихальні вправи. Чи не так?
Так, ми всі звикли до асан і пранаями. Але є один стародавній текст Бхагавад-гіта, який пропонує, набагато глибше визначення. І він робить дещо дивовижне. Зміщує весь акцент з тіла на розум. А це, погодьтеся, погляд, який може геть усе змінити в нашому уявленні про йогу.
Та хто ж він такий, цей справжній йог? Давайте спробуємо розібратися, занурившись глибше в сам текст.
І ось тут ключова ідея. Справжній йог – це, виявляється, не якийсь відлюдник, це людина дії. Але є один нюанс – дії без прив'язки до результату. Тобто вся суть у внутрішньому ставленні, а не в тому, щоб просто нічого не робити.
І що цікаво, виходить, що справжня йога і справжнє зречення – це, по суті, одне й те саме. Чому? Бо обидва шляхи вимагають звільнення розуму від постійного прагнення до чуттєвих насолод. Це такий собі спільний шлях до внутрішньої свободи.
І цей шлях, як виявляється, має два чіткі етапи. Спочатку для початківця робота – це просто інструмент, спосіб тренувати розум. А от для майстра мета вже інша – повне припинення матеріальної діяльності, тому що розум, він уже спокійний. Це така собі подорож від дії до абсолютної тиші.
Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до, мабуть, центрального конфлікту всієї цієї філософії. До подвійної природи нашого власного розуму.
Текст каже прямо, розум потрібно використовувати для того, щоб підноситись, а не деградувати. Це, по суті, наш найпотужніший інструмент для звільнення.
Тобто, дивіться, яка цікава річ. Розум сам по собі ні добрий, ні поганий. Він може бути нашим найкращим другом, коли ми ним керуємо. Або ж він стає нашим найлютішим ворогом, коли це він керує нами. Вибір фактично за нами.
Звучить неймовірно складно, правда ж? Ну, щоб ніхто не відчував себе самотнім у цій боротьбі, навіть великий воїн Арджуна скаржився Крішні. Він казав, що приборкати розум – це, мовляв, важче, ніж керувати вітром. Уявляєте? І ці його слова роблять цю давню проблему такою близькою і зрозумілою кожному.
Добре, проблему визначили. Розум – це виклик. Але яке ж рішення? Давайте тепер перейдемо до конкретного шляху оволодіння розумом.
І відповідь Крішни, вона геніальна у своїй простоті. Він каже, що неслухняний розум можна приборкати. І для цього є два ключі. Перший – це постійна наполеглива практика. Другий – це відстороненість або неприв'язаність. І саме разом вони створюють неймовірно потужну синергію.
І щоб проілюструвати, наскільки сильною може бути практика, в коментарях до тексту є одна дивовижна історія про горобчиху. Уявіть, вона втратила свої яйця в океані. І що вона зробила? Почала намагатися висушити весь океан своїм крихітним дзьобом. Звісно, це здається абсурдом, але її неймовірна рішучість привернула увагу великого птаха Гаруди. І океан, злякавшись його, повернув яйця. Це ж чудова алегорія. Навіть таке, здавалося б, неможливе завдання, як приборкання розуму, можна виконати, якщо є непохитна рішучість.
А сама практика, яка описується в тексті, так звана дхьяна-йога, вона, м'яко кажучи, надзвичайно сувора. Це точно не про те, щоб просто розслабитись на килимку. Ні, це цілісна комплексна дисципліна. Вона охоплює все: де сидіти, як сидіти, куди дивитися, що відчувати, і навіть те, як регулювати свої повсякденні звички.
Гаразд, практика сувора, але що ж відбувається, коли вона нарешті приносить плоди? Які вони, ці ознаки досконалості? Давайте подивимось.
І це, знаєте, не якісь абстрактні ідеї. Текст дає дуже конкретні ознаки. Людина, яка опанувала свій розум, досягає такого глибокого внутрішнього спокою, на який зовнішні обставини просто не впливають. Спека, холод, задоволення, біль – все це проходить повз. Така людина бачить, скажімо, камінець і золото однаковим поглядом, бо для неї важлива суть, а не зовнішня цінність. І що найголовніше, вона ставиться до друзів і ворогів неупереджено.
Є одна аналогія, яка, як на мене, просто блискуче ілюструє цей стан досконалості. Розум такої людини порівнюється з полум'ям свічки у безвітряному місці. Тільки уявіть, рівний, ясний, абсолютно непохитний.
І кінцевий результат такого стану – це бачення абсолютної єдності. Досконалий йог вже не бачить окремих істот, якихось відмінностей. Він сприймає єдину божественну присутність буквально у всьому, що його оточує.
І ось ми підходимо до кульмінації. Яка ж найвища мета всього цього шляху? І, що не менш важливо, а що стається з тими, хто, можливо, зазнає невдачі?
Адже це реальний страх, правда? А що, якщо хтось спробує, вкладе всі сили, але не зможе? Чи не згине така людина, як каже Арджуна, наче розірвана хмара, втрачена і для цього світу, і для наступного? Це неймовірно важливе питання, яке він ставить, яке, я думаю, турбує багатьох.
Відповідь Крішни, вона просто сповнена надії. Він запевняє, на духовному шляху не буває втрат. Жодна добра справа, жоден крок у правильному напрямку не є марним. Він зараховується і ніколи, ніколи не зникає. Ба більше, текст пояснює, що відбувається далі. Після смерті така душа отримує, так би мовити, ідеальні умови для нового народження, щоб продовжити свою практику саме з того місця, де зупинилася. Тобто духовний шлях тут розглядається не як одна спроба, а як велика подорож, що триває крізь життя.
І ось він, фінальний і, мабуть, найважливіший вірш цієї глави. Крішна робить підсумок. Він каже, що найвищим з усіх йогів є не найсуворіший аскет, не наймудріший філософ, а той, хто діє з великою вірою та любов'ю, той, хто постійно думає про нього і служить йому. І це підносить бхакті-йогу, тобто йогу любові і відданого служіння, на самісіньку вершину всіх можливих практик.
І на завершення цієї розмови давайте повернемось до головної теми, але поглянемо на неї ширше. На шляху до будь-якої великої мети, неважливо духовної чи матеріальної, роль розуму залишається ключовою. Тож ким він є в нашому житті, другом чи ворогом, союзником чи перешкодою? Відповідь на це питання, як на мене, визначає абсолютно все.